Ребзі, бажаю здоров'я! З вами Мокіч на зв'язку. Так склалися обставини, що я катаюся вже, ну так, досить активно шість років. І почалося все в вісімнадцятому році. Мабуть, ви ту історію вже знаєте. Поїхав собі велого, взяв велосипед Pride Rocks вісім один, потім вісім два, те да се. І ось жовтень, дванадцяте, точніше жовтня вісімнадцятого року. Ось саме ці бу-, цей будинок, де я жив. Я думаю, проїду я, напевно, сто кілометрів. Нещодавно, липень двадцять четвертого року, дивлюся, значить, на той маршрут, на свою першу сотку, і бачу, що там середня двадцять п'ять, і я проїхав сотку за чотири години. Я давно не їздив так виключно, щоб на швидкість. Дуже давно. От прям всі останні роки катки були, ну, не дивлячись на бревети, але це так. В основному це про спокійне, про щось зважене, про просто катнуть своє задоволення. Але сьогодні я хочу повторити той самий маршрут, який, от бачите, ось прям тут він починається, і проїхати з кращим часом. І подивитися, наскільки той час став краще за шість років, а можливо і гіршим. Тому що якщо тоді я був і молодшим, і легшим, і я в зал туди, тоді ходив, і, ну, коротше, був я гарнішим, але вус тоді не було. Тому давайте зараз перевіряти, встібаємося і погнали той самий маршрут. Це через Бровари, туди по селах, на Бориспіль і назад. Рівно сто кілометрів. Що, здається, що і це буде зараз. Тому що ми робимо? Плей. Погнали. Все, розмов буде мало, тому будемо катати. Швидкісно гоночна. Ху, май. Бачите, весь по шосейному одягнений. Буде от дуже цікаво подивитися на результат. Більшість випадків я, вон, бачите, дивлюся на мапу, а не на швидкість. Але Pride Rocks вісім два був тоді, ну, зовсім не на гоночному сетапі. Він був алюмінієвий, важкий, з зубатою гумою. Я був на тапталках, а не на контактах. Не було одягу велосипедного. Це цікаво. І це цікаво буде поштовх тим, хто тільки-тільки хоче сісти, чи тільки-тільки сів на лісапеда. Цікавість в тому, що тоді якось, може, я не стояв на світлофорах, а тут же на трьох стою. Але тут таке.
Так, все, виїхав напряму. І хочу згадати, як то було перший раз. На жаль, в мене лише фотки залишилися, і ви їх побачите. Трошки витягну зі страви. Я сидів, розумів, що роботи в той день нема. Тоді її взагалі, до речі, не так багато було. І до мене мав прийти дружаня десь о сьомій вечора. І я такий сиджу, граю, як зараз пам'ятаю, в Red Dead Redemption перший. Захотів його пройти. Блін, як гарно альтаночки. Ну, я граю собі, граю. <coughs> І думаю, а чо б мені сотку не проїхати, не спробувати. Щось там натикав на мапі, в страві зробив маршрут і погнав. І ті емоції, коли я їх проїжджав ту сотку, ні з чим не порівняти. Цікаво буде зараз порівняти, бо сам темп в мене зараз не класичний. Я не то, що не хочу. Це знаєте, як, якби я хотів купити Range Rover, я б його купив, бабки не проблема. Ну я просто не хочу. Так само і тут. Зараз темп високий взяв, давно в ньому не їздив. Хоча на ем те бе по пульсовим зонам все набагато жорсткіше. І <laughs> це теж для мене як перший раз за там за багато місяців. Коротше таке, кавуни є, велосипед є, ритузи є, шосейне взуття є. Їдемо прямі, сплошні прямі із села. Як тебе не любити, село моє. десять кілометрів є. Супер. Поки пульс акліматизується, сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять. Дивно такий пульс бачити на шосейному велосипеді для мене. двадцять кілометрів є. Як то кажуть, польот супер. Летимо, пердемо. Залишилося сімдесят дев'ять сімдесят чотири. Відчуття прекрасні, погода класна. Небо таке, знаєте, наче трошечки дощик має бути. Так, проїхав четвертину за годину. Щось мені результати не подобаються. Один до одного йду, як тоді йшов. І ще мені не подобається, що їхав я, значить, в тому напрямку по окружній, вітер в морду. Заїхав сюди, напрямок вже ж трошки змінився.
Блін, летить дурне. Е, все одно в морду фігаче вітер. Як воно так працює, не зрозуміло. Але дуже цікаво. Я пам'ятаю, що тоді я ще отут зупинився. Щось я там колу якусь пив, чи щось таке, чи живчик. І розумію, що зараз не буду зупинятися. По-перше, не хочу, по-друге, час. Мені от цікаво, як ці маркетологи так сиділи і назвемо наш ларьок «Люби моє м'ясо». Може, люби? Люби моє м'ясо. Люби м'ясо моє. Фу. Вітер добренний. Скажу, що завжди після сотого кілометра якось набридає жити, тьфу, набридає слухати музику. І тут я вже починаю вмикати всякі подкасти, все інше. Коли на такий flow виходиш, знаєте, середнього пульсу, і собі катиш в кайф. До речі, Гоголів дуже цікаве село, я пам'ятаю, в дитинстві ми постійно їздили, бо тут був якийсь знахар, чи хто, чи костоправ. Мого дядю постійно щось там хрусь, хрусь <coughs> робив йому. Прикольний, до речі, маршрут. Одразу пропоную, поки я не приїхав і не подивився на результати, вам його також проїхати і написати ваш кращий час. Той, хто проїде краще, буде матиме, матиме те, буде мати, мати моя, будеш мати можливість задонатити на зе ес у. От, чим швидше приїжджаєш, тим більше донатиш. Я думаю, справедливо. Here I am! Rock you like a співак М! Та-ра-та! Here I am! Here I like a унтоамбрера, ле-ла-ле! Ле-ра-ле! Так, якщо чесно, я не планував зупинятися, думав сотку приїхати отак. Але щось недооцінив себе, треба щось солодке. Треба оновити воду, бо за сорок кілометрів саме стільки я, ну майже та тридцять дев'ять. Треба поповнювати воду. Середня двадцять чотири дев'ять. Тупо така сама. Прикол. Так, трохи постояв, вже двадцять чотири п'ять середня впала. Погнали, далі. Що за незмазаний велик щось? Та, ну нічого.
Не знаю чому, але ось такі вулички для мене як іділія. Просто от ідеально. Ще бажано, щоб десь тут озеро було, а десь там воно і є. Кайф. Зараз такий відбувається дуже цікавий вайб бревета, ти собі їдеш. Воно наче і остогидло, а наче і прикольно, бо спокій. Наче й дивишся, що по часу ти вже почнеш відставати від себе <clears throat> у дві тисячі вісімнадцятому році. Відставати в погану сторону. Я вже сам себе обігнав. Це дивно. Мене трошки вже захарила дорога. Зараз буду жалітися як дівчинка, але мені скажуть, дівчата сильні, тому я сильний. Шосейне взуття давно не вдягав. Вже ноги від нього болять, бо МТБ ж там м'яке зручне, а тут на тобі. Ну я про те, що дуже класно. Кататися взагалі класно, супер. Погані дороги і ендюранс – це класика жанру. Вісім років тому тут соняшники були. І я зупинився. А! Яєчко, яєчко, яйце! Зупинився і пофоткав тут лісапет. Зараз я цього робити не буду, бо нещодавно зупинявся. І соняшників тут вже нема. Що тут нема, що тут нема. І тут нема. Ковбаса є? Нема. А, до речі, анекдот. Як на радіо у нього блацисла. Ось, все. І от мені зараз цікаво стала людина вперше дивиться моє відео і почула цей анекдот. Для того, щоб його зрозуміти, вам прийдеться передивитися мої відео. Бажано всі, що є на каналі Унтоамбрера і на каналі Спектакуляре. Отут з'явиться. Анекдот то як фішка, а не деменція, не переживайте.
А зараз про корисне.
Ой, друзі, знаєте, оце дивлюся зараз цей випуск, і він там щось розказує, оті порівнює свої результати тоді і зараз, але головного він не порівнює. Це от є, наприклад, в мене годинник, та це Fenix сім ікс, який вимірює точно пульс. І це дуже важливий параметр, тому що він зараз їде, він думає, що все погано і час той самий, але насправді пульс в нього, скоріш за все, набагато менше, ніж тоді, бо тоді він його не трекав. І тоді, до речі, шолому в нього не було, і нормальних педалей не було, і він їздив з рюкзаком. І тому вам все це обов'язково треба. Якщо не крутий годинник, то як мінімум якийсь браслет, щоб трекав пульс, і ви чітко розуміли, скільки у вас зараз. От у мене зараз вісімдесят. Це нормальна така собі цифра. В спокою п'ятдесят сім, шістдесят. Це взагалі супер цифра. Коли я навалюю, то сто сорок, сто тридцять це також нормальна цифра. Для того, щоб розуміти, яка у вас цифра, заходимо в Hotline точка ю а, сервіс смартшопінгу номер один, дивимось на годинники, на браслети, дивимось собі обов'язково на шолом, і буде вам щастя. Все, розказав, тепер вішаю назад. <clears throat> О, ти голий, нічого собі.
А, так половинка вже. п'ятдесят кілометрів. Супер! Так я трошки втомлюся, я просто думав, що я вообще біонікл. І ця сотка мені ляже перед тим, як я ще й побігаю ввечері марафон. Але ні. тридцять один год, є тридцять один год. Але вайб шосе, це вайб шосе, як не крути. Але щось мені так, знаєте, за ем те бе м'якеньке сідати вже приємніше. І оці всі гирдик-гирдик робити. Це все стрип, оп, пок. Але, можливо, це тільки такі відчуття зараз. Про це треба поговорити в кінці року буде. Що ж все ж таки мені за цей рік більше зайшло. Знаєте, звичка, вона така звичка, коли звикаєш, то наче ок. Але що хочу сказати, взуття оце North Wave з, з велопланети. Таке говно. От просто. Наче все ок, все ок, а потім до тебе рейс-концепт потрапляють. Хоча це ем те бешне взуття, але ти починаєш розуміти, є**ь твою м***, а воно так зручно може бути. Отак зручно. Що я зараз от реально їду, відстібнувся, і нога відпочиває, бо там просто щось за п'ятдесят кілометрів. Але ви не переживайте, не переживайте. Екватор це завжди. Я їду, херню якусь мілю, розказую, що мені то, що не то. Ось крафт, бімба. Бачите, тут я татух собі понабивав, потім покажу, вон там просвічується. Я взяв крафт ці нарукавники. Ви поняли, що оце клас. Окуляри, клас. Джульба, шолом мед, естро, супер. Бориспіль виглядує. А я йому кажу, ти не Борис, ти Бориспіль. Так, ребзі і ребзятінки. Оскільки в мене цілий конгломерат каналів, та, всі ці, розумієте, Унтоамбрера, спектакуляри, то навіть є таке шоу, якщо слухають українці. І ми його пару місяців тому знімали в Борисполі, десь, до речі, ось тут, недалеко. І вийшов дуже цікавий випуск. Тому, якщо хочете подивитися, що таке Бориспіль, які тут чудові люди, яку музику вони слухають, дивіться відік. Десь тут буде, бо вийшло тоді реально мені цікаво.
Знову купа світлофорів. І плюс і мінус. Але мінусів більше. Час втрачаємо. Але тільки що, якщо чесно, йшов хорошо. Йшов дуже хорошо. Навіть проти вітра. тридцять стабільно вивалював. Зараз у нас пряма здоровенна по Бориспільській. Якщо ще вітер буде в спину, то все. Я в вісімнадцятому переможений. Але якщо ні, то будемо підводити висновки цікаві. Ось і все. Бориспіль закінчився. Ніжки мої відпочили. І ми їдемо останню жорстку, швидку пряму. Ми, я. Так, у нас сімдесят чотири кілометри, залишок двадцять п'ять. Тобто залишилася одна четверта. Тоді я зупинявся якраз ось тут. І зараз зупинюсь також, поп'ю води, буквально хвилинка-дві, і лечу вперед. До речі, згадав, що тоді я користувався стравою, і там автопауза стояла. Тобто то час виключно їзди. А годинник в мене рахує разом з зупинками. Тому зараз будемо дивитися. Залишилося досить-досить мало. Досить, зовсім мало залишилося. Я вже забув, як то їздити, отак, знаєте, без зупинок. І саме в цей момент відчуваю, що в тебе коліна вже дідівські. Ну, не дідівські, а предідівські. Пам'ятаю вже ті відчуття, коли, знаєте, коли ти в шестисотку їхав і перші триста кілометрів коліно нило. Ну що, як то кажуть, любиш кататися, женись на кататься. Кататься.
Так, люди добрі, я заїхав вже в Київ, середня тридцять тридцять п'ять, гарна дорога, вітер в спину, здається чи ні, залишилося всього десять, сили є, ковбаса є, пепсі є, але щось мені здається, що йду я тютелька в тютельку, як і шість років тому назад. Буквально два кілометри мені залишилось. Так, друзі, сотка є, навіть сто і один. Трошки мене заплутав трек, бо декілька разів сходив, то каву пив, то воду минулий раз, то на заправку, воно якось там неправильно рахувало. І я під'їхав на місце, і там було дев'яносто вісім, тому я до ста кілометрів повернувся назад. І давайте подивимось, що у нас тут є. Так, зберегти, і зараз пойде аналітика. Одразу скажу, що вже середня двадцять п'ять, це разом з зупинками, тобто це вище, ніж було тоді, але зовсім ось на трошки. Час чотири години двадцять шість секунд, середня двадцять п'ять, максимум сорок п'ять, висоти набрав небагато, пульс середньо сто сорок шість, супер, зелена зона, темп, що воно значить, незрозуміло, але все є. За низький заряд телефону супер, відновлення дев'яносто шість годин, акліматизувався ще. Та і в принципі все. А тепер я буду порівнювати результати дві тисячі вісімнадцятого року і результати сьогодні. Зараз подивлюся і поговоримо трошки про аналітику, ну і взагалі про все це, навіщо воно треба, кому воно треба і для чого воно треба. Так, знаєте, результат дуже цікавий, тому що різниця є. Різниця в тридцять сім хвилин на ста кілометрах, ну це нормально. Це нормально, але, але це загальний час. Просто в перший раз вісім, шість років тому я зробив три таких хороших зупинки загалом на тридцять сім хвилин. А в цей час я зробив зупинки на чотири хвилини. Тобто я їхав сотку майже як бревет. А якщо говорити про час в русі, то там різниця всього в сім хвилин. І це не так багато, навіть показники дуже схожі, там двадцять чотири з чимось, та там двадцять п'ять середня. Що це значить? Це значить, що Не недооцінюйте ваші сили на початках. Я тоді їхав, страждав, мені ота сотка дуже важко давалася. Я думав, боже, як воно їде, єлі-єлі оце все. Зараз я дивлюся на ці результати через призму всього того, що я вже проїхав і двісті, і чотириста, і шістсот, і на ем те бе гоцаю, і в принципі для мене ця сотка, вона, не дивлячись, що без перерви, це така відстань, ну, да, десь там не можна сказати, що це дуже легко, але проїхати її не складно. Для мене і, знову ж таки, через призму всього того, що я вже за шість років проїхав. Але, але, як бачите, результати дуже схожі. І давайте порівняємо. То був Рокс вісім і два, алюміній, важкий. На чому він там був? Навіть не на Сорі, на Кларісі, здається. Ні, на Сорі той вже був. Не варто так казати, що то за велосипед. Нормальний, але ні в коєму разі не порівняти з цим, з класними ендюранс колесами, сліками, з карбоном, з вагою вісім кілограм, контактами, з усіма оціми прикольдесами. Коефіцієнт корисної дії, як бачите, плюс-мінус однаковий. Що тоді я їхав в якихось кедах, що зараз я їхав всьому цьому. Тому хочу сказати вам такі штуки. От багато хто з вас питає, як там ти першу сотку приїхав. До речі, чого я вирішив цю штуку зняти, тому що хтось там запитав, скільки, не хтось там, а дружаня мій Русік, скільки пройшло часу, поки ти приїхав сотку. У мене там декілька місяців пройшло, я одразу поїхав сотку. І е, мені стало цікаво, наскільки от реально є зміни. І я хочу сказати, що, повірте мені, можливо, на початках у вас більше наснаги, більше сил, більше можливостей їздити на дальняки, їздити ці сотки. І вам просто психологічно важко, а не фізично. Ну, плюс вік, та? шість років, зараз тридцять один, тоді мені двадцять п'ять було, а зараз тридцять один, є різниця. І на такому темпі у мене там вже, знаєте, вже тут я відчуваю, що такий напряг, мало не судорога, тут починає нити коліно, вже от як положено, як і має бути. Тоді такого, здається, не було, але точно не пам'ятаю. Я хочу сказати, що беріть свої початки і рисачте на тих лісопедах. Потім будете так само, як я через шість років згадувати, що ви, виявляється, на тих карчах катали так класно, як і на сучасних шосейних великах. Якщо, звісно, мене того двадцятип'ятирічного кинути на якийсь бревет на двохсотку, на шестисотку, чи там на якусь довготривалу нудну подорож, та, нудну в плані тягомотну таку, та довгу, то я б там скиглив. Зараз вже трошки по-іншому сприймається, але все ж таки фізично Регресу не відбулося, ну і прогресу нема. Хоча, якщо порівняти вік тоді і зараз, то, мабуть, це прогрес, та, що я не здав свої позиції. Хоча важити я почав кілограм на десять більше точно. Блін, десять кілограм. А якби я важив вісімдесят п'ять, як тоді, то летів би як пікарда вообще. Ну і варто зазначити, що був вітер. Був вітер цей раз, прям хороший вітер, перша половина трека, мені дуло. Але чи був він тоді, я не пам'ятаю. Якщо він і тоді був, тоді він є. Коротше, дружбани, мої дружбанки, всі мої кохані глядачі, такий був випуск, порівняв я, трошки з вами поділився, трошки вам динаміки дав. Вон, бачите, навіть хтось же он подивився і поїхав кататися. Вон айфон як знімає. Вон, бачите, людина поїхала кататися. А як то кажуть, дуже розумні люди, любиш кататися, женись на кататися. Дякую. Не забувайте за підтримку зе ес у. Багато військових. Видно, що готуються. Видно, що нарощують силу для чогось масштабного. Тому, що я вам скажу? Слава Україні! Дякую за перегляд. А я пішов собі відпочивати. Але чого я набрав ці десять кілограм? Не зрозуміло. Наче їжі багато і бігаю.